Ти просив мене знову про це. Переписку потрібно стирати. Видаляла спочатку я все, але з часом навчилась ховати. Я ховала свій гріх від людей. Не потрібно стороннім все знати. Мені зайвих не треба ідей, як і з ким мені жити, кохати. Я нерідко лишалась сама, і самотність мене затискала. Та щоб ніч не здавалась німа, повідомлення вголос читала. Проживаючи кожен рядок, кожну фразу ще раз приміряла. І у низці емоцій, думок я кохання твоє відчувала. Більше вже не буваю сама. Від усіх почуття я ховаю. І коли тебе поруч нема, повідомлення наші гортаю.